Волонтери з Латвії продовжують допомагати Україні. Необхідне медичне обладнання для порятунку немовлят 17 липня передали медзакладам Волині та Рівненщини, а це 12 інкубаційних ліжок, чимало засобів гігієни та медичні розхідники. Допомогу розподілили команди Поліського лісового офісу та благодійного фонду «Лісівник Волині».
Не дуже важливі ці кувейти, тому що вони заміняють утробу мами, коли вже дитиночка не може знаходитися в мамі. Да? Ми передали сьогодні Луцькому роддому. Також цього разу, коли прийшли до нас дане обладнання, ми мали змогу допомогти Рівненському роддому, Рівненському перинатальному центру і районній лікарні Камінь-Каширська.
Наголошують, що латвійські волонтери уже не вперше допомагають українським медзакладам після початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, йдеться про організацію ТЕВ.
Сегодня привезли, уже второй раз привезли детские инкубаторы, так как понимаем, что эта надобность тоже здесь нужна. И, ну, скажем так, обстоятельства, которые здесь происходят, они такие, что и такая допомога нужна.
Бути, якщо це фірма Драгер, от цього кювеза, то можна.
Очільник Луцького пологового будинку вручив подяки волонтерам за підтримку медзакладу. За його словами, таке обладнання дозволяє врятувати чимало маленьких життів, які з'явилися на світ передчасно або мають супутні патології, які потребують лікування.
В даному випадку це кювези для новонароджених, які застосовуються в відділенні інтенсивної терапії новонароджених, які застосовуються в відділеннях постінтенсивного догляду за новонародженими. Тобто, для чого вони предназначені? Для виходження немовлят, які, можливо, в пологах отримали гіпоксію, і тепер вимагають довготривалого виходжування. Також діти, які мають недоношеність, тобто з 34, ну так як пологовий будинок, Луцький пологовий будинок надає допомогу з 34 тижнів вагітності, то в даному випадку ці діти, як правило, нестабільні, інколи чітко не втримують температуру і інші життєво необхідні параметри, тому таких дітей поміщають в спеціальні умови, тобто в кювези, де задається певна температура, параметри, догляд, і можна слідкувати, дякуючи цій апаратурі, за станом дитини.
Крім того, волинські лісівники підтримують і українських воїнів, які продовжують боротися за незалежність України. Зокрема, лісівники допомогли військовим відремонтувати позашляховики, які потрапили під обстріл. Військові 100-ї Волинської бригади доставили автівки, які раніше отримали від лісівників, на Волинь на станцію техобслуговування. Відремонтована машина пройшла повний техогляд та вже повернулася на передову і приступила до виконання бойових завдань.